Вас вітає Фонд гарантування. Мене звати Тетяна. Слухаю вас.
Доброго дня, я студентка медичного. Вчора дізналася, що мій банк збанкрутував, а там моя стипендія.
Не хвилюйся, твоя стипендія під захистом Фонду гарантування вкладів. Ці кошти будуть відшкодовані, адже фонд гарантує не тільки кошти, які були залучені на депозитах, а й кошти на поточних та карткових рахунках.
Я підприємець, всі мої гроші на рахунку в банку. І тут така новина про банкрутство банку.
Спокійно! Фонд гарантування вкладів відшкодовує кошти фізичних осіб, у тому числі і фізичних осіб-підприємців. Ви отримаєте свої гроші, але пам'ятайте, що на час воєнного стану фонд гарантує сто відсотків ваших коштів. Після його завершення сума гарантій становитиме шістсот тисяч гривень.
Я отримую пенсію на картку, почула про банкрутство банку і дуже засмутилась. Проходьте, будь ласка, зараз все перевіримо.
Ваша пенсія в цілковитій безпеці. Фонд гарантування поверне гроші. Все, що потрібно, звернутися до будь-якого з банків-агентів фонду з паспортом та ідентифікаційним кодом. Або навіть нікуди не ходити, а отримати гроші через додаток «Дія» чи скористатись онлайн-сервісами банків-агентів. Незалежно від того, хто ви – студент зі стипендією, фізична особа-підприємець чи пенсіонер, ваші кошти захищені Фондом гарантування вкладів. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі на ФінКульт. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.